Доброго дня, вітаю всіх, слава Україні.
Героям слава! Пане Сергію, от Трамп каже, та ні, постачаємо Україні озброєння, так. І деякі експерти кажуть, що це просто хаос, хаос у Білому домі, і ось таке сталося з призупиненням начебто поставок озброєння до України. Однак є одне але, я закцентую вашу увагу і наших глядачів, що рішення про це було ухвалено ще на початку червня. Тобто, коли на полях саміту спілкувалися Зеленський і Трамп, ніякої інформації про те, що є таке рішення і воно набере чинності на початку липня, ніхто навіть словом не обмовився. То що може за цим всім стоятися? Випадковість, хаос чи якийсь конкретний вже рух з боку Білого дому е, часів Трампа?
Гарне питання. Мабуть, вся Україна ламає над цим голову. Я думаю, частина Сполучених Штатів також думає, чому так сталося. Але давайте не будувати які, знаєте, такі е, інтриги мадридського двору, а чітко зрозуміємо, що для пана Трампа наразі дуже потрібно е, мати певне досягнення. Бо е, падіння рейтингу довіри до республіканців, які зараз при владі, достатньо серйозно видно е, по навіть про республіканських штатах, які достатньо таки серйозні, е, що стосується підтримки республіканців. А напередодні у Трампа ще восени починається черговий тур, не в нього, а в Сполучених Штатах починається черговий е, тур виборів до американського Сенату. І це безпосередньо е, має певні проблеми, бо вони б не хотіли втрачати свої позиції по е, той більшості, яку вони зараз мають. Але перспективи, що воно можуть втратити. І багато хто в Сполучених Штатах цим не задоволений. Тому Трампу треба якісь, знаєте, такі показники миру. От він собі збудував в інформаційному полі показники миру між е, Ізраїлем і Іраном. А зараз йому потрібно ще такий показник. Те, що е, слова, що вони не знають, яка кількість зброї у них знаходиться, ну, ви можете все повірити, в сучасному світі при електронному е, контролі за е, кожним ящиком патронів, е, це ж неможливо.
Озброєнням.
Тому це всього-навсього один з таких тисків на Україну, аби е, досягнути певних безпосередньо такої гнучкості від України. Бо реалі зараз у того ж самого е, Трампа багато питань до нашого керівництва. Наше керівництво не йде на поступки, займає позиції, навіть найпростіший вам приклад, в чому ми могли би піти на поступки, і американці б значно тоді змінили ситуацію, а ми б мали вже важелі впливу. Це замінити посла. Бо насправді республіканці більшість вже давно піднімається питання, аби ми змінили пані Маркарову, яка, з моєї навіть власної точки зору, провалила при попередньому президенті питання ленд-лізу.
Угу.
Провалила е, візит президента України до Сполучених Штатів з цим скандалом, який був безпосередньо в Білому домі, це її провина сто відсотків. Тому о, вона ніякої користі не приймає, а ще більше, знаєте, один з аргументів, коли е, всі знають, що пані Маркарова має ресторанний бізнес і на офіційних сторінках українського посольства рекламує свій ресторан, ну це взагалі моветон е, в світі дипломатії, але між тим маємо те, що маємо. Тому давайте приберемо хоча б один подразник, тоді можемо про щось спілкуватися. Ну а взагалі, е, останні тридцять, більше ніж тридцять років Сполучені Штати е, системно постачають зброю як для себе в різні гарячі точки і війни, так і для інших країн. Тому їхній оборонно-промисловий комплекс працює достатньо впевнено і е, потужно. І їхній промисловий комплекс і далі зацікавлений е, в такій роботі. А їхній промисловий комплекс – це е, сотні, а в певних моментах і мільйони тисяч робочих місць, це е, соціальна активність цих людей, соціальна захищеність і це величезне наповнення американського бюджету, яке потрібно для тієї самої влади. Тому е, певний пресинг маніпуляцій, який здійснює е, президент Сполучених Штатів, це одне. А реалії показують, що це буде змінено. Плюс ще така ситуація, що в певних моментах е, знов-таки ж гнучкість треба проявити е, і змінити підходи в спілкуванні з американським політикумом і з американськими дипломатами, і ті особи, які зараз не рукопожаті в Білому домі і Держдепі, їм туди їздити не треба, а вони все одно їздять, їх туди все одно посилають, так само, як і беруть з собою їх ще на саміт в Гаагу. Ну, треба ж робити правильні висновки над власними помилками. Тому е, американська допомога потрібна, е, вона е, нам необхідна, не є критично необхідною е, з точки зору е, наших спроможностей. Звичайно, росіяни е, будуть мати можливість наносити е, потужними ракетами удари по українським містам і селам, але хто заважає робити е, всім самим успіхом, а достатньо часто на випередження е, нашим військам? Замість потужних рейдів е, на гідроциклах в Крим, можливо, б тоді розвідка б зайнялась розвідненням і е, надбанням інформації про міста е, пусків цих ракет, про е, маршрути доставки їх до районів пусків, про е, маршрути е, пересування транспорту, заряджальних машин, які везуть ракети для повторних залпів, станції розвантаження цих ракет, які доставляються залізничним транспортом. Оце завдання нашої розвідки, і ми в спромозі наносити удари при той кількості е, дронів далекої дії, які в нас є. Я вже не кажу е, про знищення складів баз арсеналів, як ми показували, що ми маємо в цьому успіх, це про, треба нарощувати.
Успіх в цій війні залежить не тільки від особистої хоробрості українців в першій траншеї, а й від спроможності українського війська е, наносити дальні удари по критичній інфраструктурі Російської Федерації, бо війна, в першу чергу, це економіка. І коли ми будемо системно руйнувати російську економіку, у них не буде кому, як і де виробляти цю зброю, яку вони постачають до власної армії.
Але географія цих виробництв в Росії дуже велика. Вони масштабують, вони забудовують, будують нові площі, пане Сергію. Але я зараз хочу про інше вас запитати. Після призупинення оцієї допомоги від Сполучених Штатів Америки зараз ведуться дискусія, що ж далі, що робити. І насправді різні сценарії малюють. Звісно, сьогодні може бути відбутися розмова, і ми чекаємо, що вона все ж таки дасть свої результати між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Однак малюють такі апокаліпсиси, що за голову хапаєшся. Ну, Федоренко, наприклад, нагадує про те, що останнє призупинення допомоги обернулося тим, що ми втратили Курщину. Марія Берлінська каже, що це спонукатиме Росію, це призупинення, атакувати активніше Україну, і що будуть атакувати міста-мільйонники, і що нас чекає дуже велике руйнування. От що далі, пане Сергію, якщо, до прикладу, не вдасться сьогодні все вирішити Зеленському з Трампом, і це призупинення буде трошечки таке затягнуте в паузі?
Ну, якщо ви подумаєте, що я приєднаюся до істерик попередніх авторів, які ви перерахували, то ви глибоко помиляєтесь. Е, на відміну від них, я е, маю достатньо серйозний військовий досвід і е, розумію спроможності української економіки.
Так.
Також розумію проблеми, які є на, е, у певних посадовців, які керують процесами війни е, в нашій країні. Тому у України величезна кількість можливостей виробляти зброю, яка нищитиме Російську Федерацію значно більшої кількості ефективності, ніж вони роблять зараз з нами. Це перше. Друге, е, от я б заткнув би пащу цим політикам і цим виступлянтам, які отакі сіють, е, пробачте, е, панічні настрої. Це паніка. І її не треба робити, а треба чітко розуміти, що у нас є кому, що і як
Але...
зробити і запустити по Російській Федерації. Наступне, що нас чекає? Нас чекає продовження війни. І завдання е, наразі все ж таки вирішення тих проблем, які наразі є. Це підготовка територій, е, переведення економіки на функціонування в умовах воєнного е, часу, е, підготовка людей до спроможності тримати зброю в руках, підняття рівня національно-патріотичного виховання, яке взагалі відсутнє в нашій країні, організація і проведення тісної взаємодії і будівництво сумісних і розвиток сумісно українських та інших зарубіжних компаній, які б дозволяли виробляти різну зброю не тільки на території України, але й за її кордонами. Ще раз кажу, ми можемо абсолютно спокійно перемогти в цій війні. Треба просто визначити правильність пріоритетів і використання коштів, На війну чи на утримання цивільно-військових адміністрацій окупованих територій в кількості десять мільярдів, які ми зараз е, витрачаємо тільки в цьому році.
Пане Сергію, от ви все правильно кажете з одного боку, а з іншого боку, ви кажете, ми можемо, але ви ж сказали, що влада по сьогоднішній день не спромоглася прибрати хоча б один чинник, який є подразником у стосунках зі Сполученими Штатами Америки. Влада спроможна реалізувати все те, про що ви зараз говорите, тому що ви стверджуєте, що і досі не спромоглись навіть хоча б один крок зробити, щоб прибрати ці подразники.
Е, якщо ви е, подумаєте, що я скажу, що на, е, завтра або сьогодні влада прозріє після якогось там весняного чи літнього дощу, це буде помилкою. Але треба чітко українському суспільству впливати і задавати незручні питання. Бо достатньо часто, коли ми починаємо піднімати питання е, по певних проблемах, а зверніть увагу, що ми піднімаємо проблеми і зразу пропонуємо шляхи вирішення. Ми ж не просто критикуємо, ми йдемо з конструктивом, ми підказуємо шляхи вирішення.
Так.
Так само от, е, ми задаємо питання по спроможності нашої протиповітряної оборони, але ж П П О залежить також від економіки України. А ще таке от питання, яке достатньо от серйозно піднімається. Дивіться, більше ніж триста днів посада командуючого військово-повітряних повітряних сил України є вакантною.
Вакантна.
Бо е, той, хто зараз виконує обов'язки командувача, він виконує обов'язки командувача. І немає нічого страшнішого, як в військовому світі, так і в економічному світі, бізнес, бізнесовому світі, це коли людина е, в РІО, СІО, Т В О. Це найстрашніше. Це просто б'є по будь-якій спроможності нести відповідальність і керувати певними процесами. Тому, мабуть, в першу чергу ми, використовуючи навіть ваш канал, можемо задати питання: пане Верховний Головнокомандувач, чому досі не прийнято рішення про призначення командуючого повітряних сил більше ніж десять місяців? Це його повноваження, це він, Верховний Головнокомандувач, це він за це відповідає. Тому ми мусимо задавати питання і підштовхувати владу до здійснення таких заходів, починаючи від е, задавання незручних питань. Це не рупор Кремля. Українцям болить і пече, і українці вже в своїй більшості розуміють, що питання стоїть про існування держави як суб'єкта незалежності. І затягування процесів і очікування прозріння влади достатньо може повернутися кривавими наслідками для великої кількості українців. Тому треба задавати питання. І це не є рупором Кремля. За правду треба боротися. До правди треба підштовхувати. І ніщо не стимулює наших політиків до прийняття потрібних для нашої незалежності рішень, ніж не сильний, але системний і точний копнячок, інформаційний копнячок з боку народу.
Спасибі величезне. Робимо невеличкий копнячок з вашою допомогою завдяки вам. Спасибі, пане Сергію, за розмову. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України, був у нас на зв'язку.